До утворення держави кожен народ, що жив в долині Нілу, мав свої вірування і поклонявся багатьом різним богам. З виникненням держави старі вірування збереглися, віра в багатьох богів називається політеїзмом. Життя людей залежало від різних природних умов, звідси звичне для єгиптян уявлення про богів у вигляді різних тварин. Однією з найшанованіших тварин в Єгипті був бик. Так у Мемфісі душею бога Птаха вважався бик Апіс або Хапі. Це був величезний чорний бик з білою плямою на шиї. Священною твариною бога Амона був баран. Великого поширення набув культ жука, якого греки називали скарабеєм. Він зображувався на стінах гробниць, штовхаючи поперед себе сонячний диск. З культом інших богів були пов'язані різні священні тварини – коти, мавпи, змії. Їх після смерті бальзамували і ховали на спеціальному цвинтарі. Єгипетські жерці по-різному уявляли картину створення світу. Так жерці міста Геліополя вважали, що спочатку існував первісний водяний простір, з нього з'явився бог Атум. Пізніше його стали називати Ра. Бог Атум-Ра створив першу пару богів – бога Шу, це бог повітря, та його дружину Тефнут, богиню вологості. Від них народився бог землі Геб і богиня неба Нут. Вони, в свою чергу, породили Озіріса, Ізіду, Сета та Нефтіду. Ці найдавніші божества, на думку геліопольських жерців, утворюють божественну дев'ятку. За версією жерців Мемфіса, головним богом був Птах, який створив світ, богів та людей. Згідно з віруваннями давніх єгиптян, людина складалася з трьох тіл – фізичного, духовного і душі. Тільки наявність цих трьох тіл дає право на безсмертя. Тому і фараони, і прості люди прагнули зберігати тіло покійника якомога довше. Вони виймали у померлого нутрощі і заміняли їх смолою, а на місце серця клали вирізаного із каменю скарабея, священного для єгиптян жука, якого шанували як бога сонця, що сходить. Потім вимочували тіло у соляному розчині, бальзамували, тобто тримали деякий час у суміші ефірного масла та смоли, і нарешті обмотували його полотняними тканинами, також спеціально обробленими. Таке тіло називалося мумією. Якщо тіло розкладеться, душа могла оселитися в статуї, а для фараона в потаємному місці гробниці вирізали ім'я, це був останній притулок для душі.
За часів Нового царства виникла віра в те, що після смерті душа людини проходить перед Озірісом і звітується про своє земне життя. Бог мудрості Тот та богиня правосуддя Маат перевіряють правильність слів померлого та зважують його серце. Якщо мертвий чинив погано, його кидають в пащу чудовиська, а в винагороду за добрі вчинки та праведне життя людина потрапляє в рай. Єгиптяни вірили у особливий зв'язок між фараонами та богами. Спочатку вони вважали, що фараон – це бог Хор, який зійшов на землю. Пізніше фараона стали величати сином бога Амона-Ра. Як втілення божественної сили фараон благословляв усі важливі життєві події і здійснював ряд дійств. Зокрема, перед початком розливу Нілу він кидав у воду папірус з наказом річці розлитися. Починав оранку, зрізав перший сніп. Символічним втіленням божественної сили фараона був сфінкс, лев з головою фараона. Зв'язок богів і фараонів проявлявся в культі Озіріса. За легендою, Озіріс колись царював в Єгипті і навчив людей землеробству та скотарству. Його брат Сет, бог насильства та руйнування, заманив Озіріса у пастку і вбив його. Дружина Озіріса Ізіда народила бога Хора, який відібрав царство у Сета. Озіріс чудесно воскрес і став богом потойбічного світу. На землі фараон правив як втілення Хора, а після смерті ставав богом і йшов до Озіріса. Для вшанування богів будувалися храми, створювалися статуї та фрески, жерці доглядали за священними тваринами і проводили ритуальні дійства. За правління фараона Ехнатона була зроблена спроба запровадити єдиний культ нового бога Атона, якого зображували у вигляді сонячного диску. Ехнатон заборонив приносити жертви іншим богам і наказав знищити їх зображення, але прості люди звикли поклонятися старим богам. Єгиптяни не поділяли рік на чотири пори, як ми сьогодні, а виділяли три пори – сходи, повінь та жнива. Розлив Нілу завжди починався, коли у ясні липневі ночі край неба з'являлася зірка Сіріус. Єгипетський рік становив дванадцять місяців. Семиденного тижня вони не знали і поділяли місяць, кожний по тридцять днів, на три декади по десять днів. Єгиптяни першими винайшли годинник – сонячний і водяний. Щоб зводити піраміди і храми, потрібні були знання з математики. Ґрунтовні знання мали єгиптяни з медицини. Спеціально обумовлювалися випадки, коли лікар не повинен був братися за лікування хворого. Річ у тім, що в разі неодужання хворого лікаря могли покарати, а в окремих випадках навіть стратити.
Дуже вагомими були знання єгиптян в галузі астрономії, науки про зірки та планети. Вони давали назви зіркам та сузір'ям, складали зоряні карти. Єгиптяни вірили, що за зірками можна визначати долю людини. Жерці створювали календарі із позначенням щасливих та нещасливих днів, а також днів, коли нічого не можна було робити, навіть виходити з дому. Єгипетські школи знаходилися при храмових та головних державних установах. Навчання починалося з п'ятирічного віку і тривало дванадцять років. Після закінчення школи при державній установі учень отримував найнижчу посаду чиновника. У школі учень повинен був навчитися читати, грамотно та красиво писати, складати різні ділові документи. Крім мови, він повинен був вивчити математику, географію, молитви та казки.